Благословенного, натхненного, дай Боже, творчого дня середи. Чудовий час проживаємо, хоч і холодний, грудень на дворі. І видно, вже в когось побігав Миколай, готуємося до Різдва. І сьогодні навчає нас хтось із старший. Саме нині вирішив до нас промовити і пригадати нам знову таку цікаву фразу Бенджамін Франклін. Він каже: хочете служити Богові, то робіть добро людям. Так це сподобалося. Здається, десь я колись про це чув, і десь колись вже навіть це згадував. А так мене це наново сьогодні торкає. Хочете любити Бога, хочете робити щось хороше для Бога, то добріть добро людям. Це так прикольно перегукується з цією фразою із Євангелія, що коли каже Ісус, хто зробить щось заради мене, одному з моїх найменших, то мені зробить. І коли ми робимо добро людям, я думаю, що це Богові дуже подобається. Хто з вас має дітей, то ви знаєте, що коли хтось проявить добро до твоєї дитини, зробить щось хороше, добре для твоєї дитини, то це і тебе тішить. Це і для тебе є благословінням. А оскільки більше для нашого Бога Отця, коли Він бачить, що ми можемо стати благословінням для когось із його дітей. Тому нехай сьогоднішня середа, тим більше тепер ми вже між Миколаєм і Різдвом, такі свята закликають до добра, до милостині, до милосердя, то пожурімося, кому би ми сьогодні наробили добро? Кому би ми сьогодні натворили добро? І пригадайте собі, що коли ви робите добро людям, то ви тоді любите Бога. Коли ви робите добро людям, то ви любите Бога. Прикольно. Тому придумайте собі. Придумайте собі якусь одну річ сьогодні. Давайте сьогодні не відтягуємо цю середу. Зробити добро для когось. Зробити добрий вчинок для когось. Тому також пригадую, що триває збірка наша для перемоги. І бачу, ви активно берете участь останніми днями, то дякую. Якраз, власне, готуємося до нової поїздки на схід і будемо допомагати нашим військовим. Дякую за кожну копійку, за кожну гривню, яку ви перераховуєте. Номери карток для тих, хто далі бажає підтримувати і армію, і переселенців, і взагалі людей, які є зараз у потребі, то є в описі під відео. Робімо добро, тоді любимо Бога. Майтеся файно. Мир вам!